Доброго дня! Метання мішечка з піском удалину. Щоб правильно зробити цю вправу, треба відвести одну ногу назад, зігнувши коліна, і руку назад пряму з мішечком. І переносимо вагу тіла вперед. І метаємо як можна далі зі всієї сили. Тепер ваша черга. Зараз ми будемо підстрибувати до предмета, який знаходиться вище нашої голови. Подивіться, ось така
Іграшка.
Іграшка у нас є. І будемо намагатися до неї дістатися. Встали і енергійно, активно відштовхуємося обома ногами, підстрибуємо до предмета, торкаючись його рукою. Ось так. Ще раз спробуємо. Ось так. А тепер ваша черга. Підлізання під мотузкою головою вперед. При виконанні цієї вправи зверніть увагу, щоб руки не торкалися підлоги, а голова не торкалася нашої мотузки. Присіли, ручки вперед, голову нахилили і ось такими кроками підлізаємо. Ось так. Тепер ваша черга.
Тут уже.